Фейкова соціальна допомога від державних або міжнародних організацій, шахрайство під час покупок онлайн або застосування старих поширених схем, ваш родич у біді, потрібна допомога чи ви виграли цінний приз. Фінансове шахрайство у наш час розвивається доволі швидкими темпами. Відтак правоохоронці Буковини застерігають громадян не піддаватися на подібні дії та розповідають, як вберегти себе від них, а також що загрожує тим, хто нажився на обмані. Деталі далі.
Щодня незліченна кількість українців стає жертвами шахрайських дій, а активність злочинців невпинно зростає. Окрім вже знаних людьми афер, шахраї знаходять нові способи ошукування. Як розповідає начальник кіберполіції у Чернівецькій області, наразі можна виділити два основних типи заволодіння коштами. Перший – коли особа сама їх передає, другий – коли злочинці привласнюють кошти без її участі.
Серед першого типу найбільш розповсюдженими залишається все ж таки недоставка товару. Особи здійснюють розповсюдження оголошень на різних платформах. Людина знаходить дане оголошення, після чого її умовляють про те, що необхідно перерахувати кошти під різними випадками. Тобто гарантію те, що вона забере даний товар, дуже дороговартість товару, і людина відповідно скеровує дані кошти. Скерувавши дані кошти, людина очікує, коли їй надійде товар, однак їй товар не надходить.
Як зазначає Олександр Долішняк, доволі часто люди стають жертвами шахраїв під приводом працевлаштування чи надання фінансової допомоги, нібито від держави та міжнародних організацій.
Запам'ятайте, неможливо отримати будь-яку фінансову допомогу, просто надавши свою банківську картку. Останнім часом також громадян України починають залучати до різних тіньових схем, пропонуючи здати в оренду банківські картки. Передавши свою банківську картку третій особі, ви фактично стаєте співучасником злочину.
Як зауважують кіберполіцейські, на гачок шахраїв може потрапити будь-хто, хто не дотримується елементарних правил безпеки. Відтак радять дослухатися до наступних порад.
Перше і основне – це відноситься критично до тієї інформації, яка до вас надходить. Неважливо, чи вам приходить повідомлення, чи вам телефонують і пропонують щось, чи ви хочете придбати. Не буває товарів дешевше в 5-10 разів від офіційних цін. Не буває фактів того, що ви можете заробити $1000 за один день, просто здійснюючи сортування фломастерів. І не може бути такого, що ви передали свою банківську карту і реквізити, і вам туди почали приходити ні за що кошти.
Утім, якщо вберегтися від зловмисників не вдалося, варто терміново звернутися до правоохоронців.
Якщо ви стали жертвою шахрайств, найпростіший спосіб – це зайти на сайт кіберполіції та відразу заповнити електронну форму.
Після заповнення електронної форми з вами сконтактують наші працівники та допоможуть вам.
Водночас, як зауважують кіберполіцейські, нині збільшується не тільки кількість випадків шахрайства, а й кількість їх розкриття.
Шахрайство взагалі як тип злочину один із таких, який залишає максимальну кількість слідової інформації. Тому розкрити можна фактично всі шахрайства. Єдине питання – це час, оскільки для отримання інформації, яка потрібна правоохоронцям, потрібно здійснювати велику кількість запитів, отримання кількості ухвал. На даний час по Чернівецькій області вже більше 30% осіб, які вчинили шахрайство, оголошено про підозру. І з кожним місяцем дана цифра тільки росте.
До слова, за шахрайство загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 9 років. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.